Нова система, яку створювали, аби змінити суспільство на краще, дала тріщину. Протягом року працівники патрульної поліції намагалися гідно виконувати свій професійний обов'язок і запевняли, щодня працюють під девізом «Служити та захищати». Однак після деяких кадрових змін поліцейські опустили руки. Що стало причиною цього та яке воно закулісне життя сумських копів, з'ясовувала Євгенія Думчикова.
12 травня 2016 року. На головній площі Сум 251 коп, які готові прийняти присягу на вірність українському народу. Прийшли у поліцію з основним меседжем – змінити стару систему та зробити місто безпечним.
У нас взагалі у всіх одна мета – змінити країну на краще.
Поміняти реформу, стати частиною зміни.
Хочу змінити країну на краще.
Протягом року сумчани спостерігали за роботою поліцейських нової формації та надавали їх діяльності позитивну оцінку.
Я ними восхищаюсь.
Ну, я считаю, стара поліція нічого не робила, то есть міліція, а нова поліція, ну, заметно.
Та не спрацювала система зсередини, дала тріщину. До журналістів телеканалу «ВІДІКОН» звернулися співробітники управління патрульної поліції у місті Суми з, так би мовити, криком душі. Керівництво не дає працювати. Кажуть, почалось все з призначення нового заступника начальника.
На даний час все змінилось кардинально. Ну, у нас в колективі слух ходить, і слух такий добрий, що все це почалось буквально з травня місяця. А саме був назначений заступник начальника управління, який почав учити по-своєму. Він був переведений до нас з міста Харкова. Почав вносити свої якісь новшества, які не потрібні були нашому управлінню.
Підозрюють, така ситуація склалася через бажання нового заступника управління призначити командирами, як то кажуть, своїх зручних людей.
Ну, скоріш за все, він хоче поставити своїх командирів, які будуть виконувати його вказівки. Законні будуть вони, незаконні. Це більше, напевно, знає керівництво наших рот. Але слухи ходять, що просто командир рот, у них були якісь розногласія. Ну, напевно, щоб з нової системи, яку ми почали міняти, перейти більш в стару, де будуть дзвінки, відпустити людей, також незаконні вказівки, накази.
Говорять, керівник патрульних про все знає, але не хоче почути своїх підлеглих.
Чи буде знати про ці вказівки начальник управління?
І, звісно, буде знати, тому що якщо я Вони працювали в місті. Колись при началі ще перші роки працювання патрульної поліції, вони були в одній роті або в одному батальйоні. Тобто вони добре друг друга знають. На даний момент наш заступник, той, що прийшов, він, на мою думку і, мабуть, на думку всіх патрульних, він не відповідає своїй посаді.
Призначення нового заступника вплинуло й на виплату премій.
Якщо показували хороші результати роботи, то нас було винагороджувало з преміями. Крім зарплати, ми ще отримували премію, яка йшла офіційно, все як потрібно. Але на даний час вже такого немає.
Ми запитали у містян, як вони оцінюють роботу патрульних через рік. На жаль, рейтинг, можливо, саме завдяки вищезазначеним діям керівництва, стрімко впав.
Никак.
Никак?
Никак. Не выстраивают.
Могли б бути краще. Завжди є до чого йти, до кращого, до чогось.
Низкая квалификация.
Поліцейський, який звернувся до нас, сподівається, що його почують. Говорить, якщо і надалі керівництво заплющуватиме очі на те, що відбувається, залишиться без висококваліфікованих співробітників. Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за перебігом подій.